Павло Глазовий. Без начальників не можна. Що б про нас не говорили, що б там не казали, а по кількості начальства всіх ми перегнали. Є начальники над тими, що обід готують. Є над тими, що дороги в місті асфальтують. Є начальники над тими, що залізо плавлять. Є начальники над тими, що олію давлять. Є начальники над тими, що в цехах працюють. Є над тими, що в ансамблях гопака танцюють. Є над тими, які грають на віолончелях. Є над тими, які крутять дітей в каруселях. Є начальники над тими, що ставлять фонтани. Є начальники над тими, що пишуть романи. Є усюди, в родбудинках і на кладовищі, є над кожним начальником начальники вищі. Як над кожним офіцером є ще й генерали. По кількості начальників ми всіх перегнали. Все це можна закруглити думкою ясною. Але знайте, що начальство є і наді мною.